Привіт, друзі! В нас сьогодні відео така зборна солянка. Ми з Марком хочемо вам трошки поділитися з практичної сторони. Да! Поділитися теоретичними та практичними знаннями. Багато всього буде тут корисного, як в Україні можна зареєструвати дитину. І все ви знайдете тут. Да. Да, він каже, я перекладу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і погнали. Щодо відновлення після пологів, мене насправді багато хто запитує, як ти відновилася. І для мене, якщо чесно, це трошки таке дивне запитання, тому що мені здавалося, що мені не потрібно було взагалі відновлюватись. Тобто я народила, да, там перші 2-3 дні, 4, потрібно, щоб тіло адаптувалося, щоб все прийшло в норму. І навіть якщо у вас були якісь розриви тріщини, то якщо вам правильно все зашиють, то вже через, там, я ж кажу, тиждень максимум у вас вже не буде ніяких болісних відчуттів. Деякий час після пологів у жінки йдуть кров'янисті виділення. Це є нормою, у кожній вони проходять по-разному, у когось це місяць, де когось тиждень, когось півроку, тобто це є також нормальним. Ви адаптуєтесь до свого нового тіла, тому що дитинка часто на руках, у вас починає, може бути, початися болі у спині, в ногах, в руках. Перший місяць і радять лікарі, і так вийшло у мене, що я собі взяла повністю відпочинок. Я не займалася ніякими тренуваннями, максимум ходила гуляти. Перший час моя спина мене просто покидала, в мене боліла лопатка просто неймовірно, вона в мене зажалася, і чоловік майже кожен день мені розтирав спину, тому що це було просто катастрофа. Але зараз, я ж кажу, сину 1,5 місяці майже, і тіло адаптувалося, абсолютно гарно себе почуваю, можу вже приступати до тренувань, так і роблю це і з сином, і сама, і на вулиці. Тобто те, що кажуть, що після родове відновлення, ну не знаю, мені навіть лікар сказав, що якщо ти себе добре почуваєш, якщо тебе є бажання, а не тому, що ну треба ж схуднути, тому що я поправилась, починайте робіть. Тільки дивіться по своєму відчуттю.
Справді було декілька запитів щодо відновлення після пологів, а тому трошки вам розкажу. Я насправді вже через тиждень була готова взагалі займатися спортом і так далі, але поберегла себе до першого огляду через місяць. Огляд показав, що все добре, все супер, значить, можна починати займатися. Прогулка з коляскою може бути найкращим варіантом для молодої мами. А ще я знайшла і сама там додала якісь вправи, які можуть робитися разом із коляскою. Їх можна починати робити вже через місяць-півтора. А для тих, хто народжував кесарево, то там, здається, 4-5 місяців відновлення йде. Але також можна потроху починати ходити і розминатися.
Поділюсь з вами вправами, які не обтяжують організм і допомагають привести тіло в тонус. І пам'ятаємо, що як під час вагітності, так і після пологів вправи на прес бажано уникати певний час. А от всі інші частини тіла будуть вам тільки вдячні.
Ще вдогонку вам невеликий вкид, весь тікток у мене чомусь у цій вправі, тому також її закріплю для вас. Трошки покажу вам свої реалії тренування, тому що я можу тренуватися тільки тоді, коли син спить. А спав він тоді на балконі, я подумала, а чому б ні? Впевнена, сусіди були в захваті від того.
А ще покажу вам лайфхак, так як тримаючи за коляску, не завжди рахуються кроки у часах. Зараз покажу вам, як його можна зробити так, аби кроки рахувалися. Їх можна поцепити на ногу. <laughs> І взагалі тоді буде все рахуватися. Пойдете, головне не загубити.
Також дитину треба поставити на облік до сімейного лікаря. Це дійсно дуже важливо, тому що в перший час дитину потрібно показувати доволі часто. І я думаю, що вам буде насправді спокійніше це зробити. Яким чином ми це обирали? В нас у ЖК є клініка, з якою можна заключити декларацію. Там декларацію заключено і в мене, і в чоловіка, і туди ж, і там є педіатр, куди ми записали сина. Перший час ми ходили до педіатра доволі часто, кожен тиждень в перший місяць, тому що син дуже погано набирав вагу, і тому ми контролювали. А так як ваги не є інформативними, якщо зважувати до та після годування, то якщо вам цікаво, чому, нещодавно теж дізналася, можу вам скинути лінк, на якому це розповідається. А тому ми ходили зважуватися раз на тиждень та дивилися. Зараз же після місяця наступний огляд у нас у 2 місяці. Якщо ви робили вакцини у пологовому, то так само вам потрібно буде другу вакцину зробити у 2 місяці. Тому знаходьте свого лікаря, ваш буде, якщо ви відчуєте, що він вам підходить і ви йому довіряєте. До речі, мами, хочу вам порадити телеграм-канали, які я навіть не пам'ятаю, де я їх знайшла, які можуть дуже сильно виручити на перший час і навіть далі. Тому що це телеграм-канали, які безкоштовно надають консультацію від педіатрів та консультантів з грудного вигодовування. Це капець як необхідна штука, і я вже навіть туди зверталася. Вони там майже 24/7 і майже одразу вам відповідають. Якщо цікаво, у YouTube Shorts розповіла, що це саме за телеграм. Марк, Путіла! Марк, Марк! Це ти?
Путіла.
Це ти? Щодо документів, у пологовому вам мали видати спеціальну таку документик, і він виглядає ось так.
В якому написано медичний висновок, що дитину виписали, що все, відповідальність тепер на батьків і так далі. Цей медичний висновок вам потрібно дуже добре собі потримати до того моменту, як ви не отримаєте всі документи. Ємалятко дуже кльова тема. Якщо хто не знає, це місце, де ви можете зареєструвати дитину у дуже багатьох всяких інстанціях. Основне, це, що ви можете там зробити, це свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і плюшки якісь ще там додаткові. Там питаються про реєстрацію дитини, але в мене особисто і мені не дозволили зареєструвати через Ємалятко, тому що я повинна була приїхати у ЦНАП та підписати сама, що да, дійсно тут мій син прописаний. Дитину можна прописувати у тому місці, де прописаний один із батьків. Тобто, якщо обидва батьки прописані там, то неважливо, хто буде їхати до ЦНАПу та ставити підпис. Я ж прописана тут поки сама, тому мені потрібно було приїхати, мені потрібно було закрити всі документи. У кожного району є свій ЦНАП, ви просто його знаходите, телефонуєте, здається, там потрібно тільки паспорт, код, ну, стандартна ця процедура. І реєструєте дитину, тому що впродовж, здається, місяця можна це зробити. Далі там або якісь штрафи, коротше, краще не треба, одразу все зробіть. Свідоцтво про народження готове вже менше, ніж за тиждень після того, як ви подали заяву. Після того вам потрібно поїхати у РАЦС, який ви вказали, найближче до вас. Це може зробити або ви, або чоловік. Все, там є свідоцтво про народження, ідентифікаційний код і щось третє. Також така вам порада: не забудьте підтягнути у Дію одразу свідоцтво про народження малюка. Це можна зробити в один клік, якщо у вас Дія встановлена, що скоріш за все, туди одразу його можна підтягнути. Щодо виплат від держави. Як я вже казала, у пологовому ви можете взяти пакунок малюка. Це, знову ж таки, пакунок, де дуже багато всяких речей. На перший час цього більше, ніж достатньо. Якщо ж у вас все є, ви багато закупилися, як деякі, під час вагітності, і по факту пакунку малюка вам не потрібно, ви можете взяти грошову компенсацію. Вона наразі складає, здається, 6,5 тисяч гривень, але є такий, скажімо так, підвох. Ви не можете її оформити просто на свою картку, там, Приватбанку, Монобанку. Я написала Монобанк, мене підтвердило в Ємалятку, все добре, потім мені телефонують і кажуть, що вибачте, так не можна, потрібно брати окрему картку. Тому краще, як нам сказали, в Приватбанку одразу зробити картку. Спеціальна є картка, називається «Пакунок малюка», що для мене було відкриттям також. І в мене так вийшло, що я зареєструвалася в Ємалятко, продала туди на пакунок малюка, мені перетелефонували і сказали, що вам потрібно поїхати в Приватбанк. Так як я поїхати не могла, поїхав чоловік, він собі оформив і переоформив то все на себе. Тобто в нього зафіксована ця картка. Тому, якщо у вас немає змоги десь поруч прийти до відділення, то краще оформляйте одразу пакунок малюка саме на чоловіка. Щодо державних виплат, які зараз складають 41 тисяча, Як відбуваються ці виплати? В перший місяць вам ідуть виплати в 11 тисяч гривень, які у вас ви можете вказати будь-яку карту. Знову ж таки, це можна зробити в Ємалятко. Якщо ні, є окремий сайт, де ви також можете подати окрему заяву на те, щоб отримати цей пакунок з усіма документами. В Ємалятко, якщо чесно, це набагато простіше зробити. Далі, впродовж 3 років, кожен місяць вам надходять виплати у розмірі 800 з чимось гривень. Був якийсь міф, що ви його можете витрачати лише ці гроші на якісь окремі речі, насправді ні. А щодо пакунку малюка, то дійсно от там же потрібно вказувати, що це саме та картка і куди та картка, її не усюди приймають, її приймають в тих магазинах або супермаркетах, в яких вона може прийматися.
Щодо виплат, то державна допомога приходить десь через місяць-півтора після народження, менше ніж за місяць після подання заяви. Про пакунок малюка не можу такого сказати, тому що про пакунок малюка не можу досі такого сказати, тому що ми все ще чекаємо. Воно зайняло трошки більше часу через те, що чоловік їхав, робив картку, подавав нову заяву, тому ми досі чекаємо.
Також ще одна така важлива штука, що якщо ви хочете вводити дитину у садочок, то вам потрібно подати і встати в електронну чергу. Це, слава Богу, зараз можна зробити онлайн. Є сайт, на якому спеціально це можна все зробити. Ви можете там подати заяву і встати на чергу до садочку у 3 заклади. Обираєте їх ви самі, можете дивитися, але це говорю тільки про державні садочки. Ви вказуєте період, за який ви хочете, щоб дитина у майбутньому пішла у садочок. І коли ваша черга приходить, вам надходить смс або вам дзвонять, і ви можете вести дитину в садочок. Відмовляти ви можете 3 рази. Після того ви прибираєтесь з черги.
Ну що, як виявилось, мало народити дитину, <laughs> ще треба зробити їй купу документів. Сподіваюся, що трошки полегшило вам життя. Якщо будуть будь-які питання, пишіть в коментарях, обов'язково вам відповім. Дякую вам за перегляд цього відео. До речі, 80% дивляться відоси не підписаними. Друзі, це треба срочно виправляти. Дуже на вас сподіваюся. Лайк, підписка, коментар. Всім гарного дня!